Продовжуємо нашу казочку про Нахушу. <laughs> Нахуша. Імена трохи такі незвичні. Ну, в кожному народі свої незвичні імена. А у Китаї свої, спробуйте запам'ятати. А в Кореї свої, в Японії свої, а на Чукотці свої, у Якутії свої, у Росії свої, в Україні свої, в Індії свої, в Америці свої, у Франції. Та у кожній країні є якісь імена, є схожі. Трохи там закінчення відрізняються, але хоч можна щось запам'ятати. Але сприймайте це як вам легше. Інколи можна на ці імена не звертати уваги, а запам'ятовувати сам сюжет, а вже імена там самі можете якісь свої прикласти. Ми зупинилися на тому, що Ашока Сундарі народилася у Парваті. Ну, так би мовити, у неї вона забажала донечку. Я вже розповідав про Ашока Сундарі казочку. Тут просто пересказ, тому що це пов'язано з Нахушею. І так, до раю у сад Нанданван, де гуляла прекрасна Ашока Сундарі з небесними дівчатами, прийшов Хунда, син Віпрачітти. Давайте дізнаємося, хто такий цей Віпрачітта. Буде трошки зрозуміліше, чому він так діяв. Загальні відомості. Віпрачітта, Данава, Асур, народжений від Праджапаті Каш'япи та його дружини Дану. Каш'япа – це прабатько різних форм життя. У нього є, зараз не згадаю скільки, дружин. І від цих дружин походять різноманітні основи форм життя. А від його дітей, від їхніх дітей походять уже різноманітні, так би мовити, вже види цих форм життів, наскільки я пам'ятаю.
Ця мати Дану народила 33, написано, горезвісних асурів Дановів, демонів. 33. Цікаво, що є 33 також основних головних півбогів. І бачите, є 33 головних демонів, дановів. Данови відлічаються, є різні типи демонів, я якось розповім про них. Кому цікаво, можливо, це буде в діаграмах. В діаграмах з'явиться багато-багато різних таких, ну, так би мовити, груп різних форм життя, які бувають різні данови, там оці різні демони, різні півбоги, які бувають, кентаври різні, там різні форми життя, таке інше. Буде цікаво. Які бувають райські сади, різні планети там і так далі. Кому цікаво, хто займається, наприклад, художніми чи документальними якимись фільмами, передачами, вам, можливо, буде цікаво щось там з цього почерпнути, якісь сценарії та таке інше написати. І так, Дану породила 33 головних асурів Дановів. Данови. Є головний, один із них такий цікавий персонаж Данова. Майя Данова. Він, наскільки я знаю, він Майя Данова. Він головний конструктор так званих НЛО у Всесвіті. Майже всі космічні кораблі Всесвіту – це його створіння. Але якого типу ці створіння? Це ті створіння, які на нашій планеті відомі у вчених як кораблі з біозаліза, які вміють трансформуватися по бажанню їх хазяїна. Зараз вчені над цим працюють, щоб зрозуміти, що це таке, що за біозалізо. Кому цікаво, пошукайте щось на цю тему. Тож данови вони не завжди. Ну, так би мовити, хтось каже, навіщо взагалі було створювати демонів. Ну, це така, знаєте, коли все тільки добре, от чому, наприклад, три гуни у природі є? Чому не тільки добро? А чому є і зло, і добро, і рівновага якась повинна бути. Зло підштовхує бути добру, добрішим, а добро <laughs> буває і зло робить злішим. Я не знаю. Ну, вони якось себе балансують трохи по-різному. Ну, по закону Гегеля який він відкрив у природі, не його закон, а те, що він відкрив у природі, що у природі все діє збалансованим чином завдяки тому, що є двоякість усього. Ну, так, принаймні в нашому світі так. У світі матерії. Серед цих 33 данавів Віпрачітта був старшим сином. Бачите, від цього старшого сина Віпрачітти народився Хунда. Хунда, який прийшов у рай, у парк. Бачите, зв'язки мають свою силу. Демон ти чи півбог, а ти маєш право піти до раю. Ну, не жити там, можливо, а ну, принаймні на вихідні чи відпустку. Тож, зв'язок тут важливий. Бачите, його батько, головний серед демонів, старший. А вони також і... Ну, виходить, що Хунда – це онук Праджапаті Каш'япи. Тож, ну, з Каш'япою, Каш'япа він, наскільки я пам'ятаю, він один із жерців, тобто один із вчителів і головних, так би мовити, вчителів півбогів. Тож, якщо Каш'япі дозволено там бути, не тільки дозволено, але спробуйте йому не дати можливість, він батько півбогів, батько демонів. Тож і півбоги приходять до раю, і демони. Тож з цієї точки зору ми можемо зрозуміти, чому демони теж можуть приходити до раю. Але, ну, ви зрозуміли, що з певними намірами, не з війною. Тому що як тільки починається війна, демони починають з війною йти, то, ну, півбоги відстоюють свої позиції. Я не пам'ятаю, чи півбоги нападають на демонів самі перші. Можливо, ми і про це колись дізнаємось в якійсь казочці, але, ну, частенько півбоги воюють з демонами, коли демони нападають на рай або ж на планети півбогів. І не завжди півбоги виграють. Але бачите, і півбоги, і демони, вони сини одного батька, Каш'япи. Кому важко зрозуміти, хто такі ці півбоги, хто такі ці персонажі, прабатьки, можете зрозуміти це так. З точки зору, одна з точок зору на це все, це можете зрозуміти, що є певні планети, з яких все походить. Певні планети, певні сузір'я, певні галактики.
Ну, звідки все походить? Кожна планета, вона є прабатьком того, що на ній відбувається. Праматір'ю того, що на ній відбувається. Можете так на це дивитись, якщо вам важко зрозуміти, що це особистості. Ну, принаймні, це дасть можливість сприймати це як якусь реальність. Ну, хоча б для казочки. Віпрачітта, бачите, він був головним з 33 демонів, асурів, данавів. І наш Хунда, один із претендентів на руку Ашока Сундарі. Таких історій в житті, я думаю, ну, дівчата більше їх знають ці історії, тому що це пов'язано більше з ними, ніж з хлопцями. Я взагалі такі історії, ну, так би мовити, не дуже й знаю, але я думаю, що їх багато. Що є наречений якийсь, або ж, як це називається, коли обручені люди. А є якісь, хто на це не звертає увагу і думає, я все рівно свого доб'юсь. Ми трошки дізнались, хто такий цей демон Хунда і чому він взагалі до раю попав, як він там опинився. Мені теж було цікаво, чому взагалі демони приходять туди. Я бачив, що вони приходять, але не знав чому. Ось бачите, дізналися чому. Тому що батько у них один, і він там проводить різні церемонії, так би мовити, та все таке. Дні народження, різні перемоги святкують, і він же ж там це все організовує якось там. Так би мовити, можна було б сказати, що ну батько ж все-таки. І ну, що батько скаже, не приходьте один до одного у гості. Ну, теж не вийде так. Хоча між ними є певні непорозуміння. Давайте повернемося до тої ситуації, коли Хунда прийшов до раю у парк Нанданван і побачив Ашока Сундарі, закохався з першого погляду. Ну, тут теж, я вже не перший раз про це кажу, не дуже зрозуміло, чи він дійсно закохався в неї, чи просто це була якась хіть просто тимчасово. Хоча по його демонічній натурі тут важко зрозуміти, чи це була хіть, тому що він просто привабився і вже не міг з собою владнати з цим бажанням, чи він дійсно в неї закохався і так би мовити, його гуни природи, це невігластво, воно таким чином хотіло присвоїти собі чужу наречену, так би мовити, не благочестивим чином. І так, у той момент, коли погляд Хунди упав на Ашока Сундарі, він закохався у неї. Якщо дивитися на це з точки зору абсолюту, так би мовити, в цьому нічого немає поганого. Погано тільки те, що як він себе поводив з Ашока Сундарі. Саме бажання, може, було й непоганим, але ж те, як він хотів це задовольнити бажання, було не дуже гарним. Хунда розповів Ашока Сундарі про своє кохання і попросив її стати його дружиною. Але вона не тільки відмовила йому в проханні, але й сказала йому, що згідно з даром, даним її матір'ю Парваті, вона стане дружиною Нахуші, царя місячної династії. Але, почувши це, Хунда просто розсміявся. Ні, пробачте, посміхнувся. Посміхнувся і сказав, що цьому праведнику на ім'я Нахуша ще прийдеться народитись у місячній династії. І ти будеш набагато старша за нього. Він тобі не підійде по віку, бо буде надто молодим. Підемо зі мною, будемо насолоджуватися життям разом. Ну, в принципі, бачите, він говорить так досить дипломатично і коректно в цілому. Ну, принаймні зараз виглядає начебто правильно. Як же ви будете жити разом, якщо він ще не народився навіть? Ти вже на виданні, а він ще навіть і не з'явився на світ. Але Ашока Сундарі не поступилася. А Хунда був розчарований. Ну, принаймні, в цьому теж нічого нема поганого. На цьому наш чарівний час закінчився. Гарного всім настрою. <laughs> На добраніч.